Лабораторне дослідження номер 5. Реакції обміну між розчинами електролітів, що супроводжуються виділенням газу. Мета нашого дослідження – визначити, в яких випадках відбувається реакція між розчинами електроліту з виділенням газу. Для цього ми використаємо карбонати: кальцій карбонат, суху сіль і натрій карбонат, розчин даної солі. Отже, кальцій карбонат, суха біла сіль, ось я її приготувала, порошок білого кольору, всипаємо у склянку і наливаємо хлоридної кислоти. До кальцій карбонату приливаємо, бачимо, спостерігаємо бурхливе виділення газу. Бульбашки так бурхливо виділяються, шипить, виділяється вуглекислий газ. Та до розчину натрій карбонату теж приливаємо хлоридної кислоти і спостерігаємо. Знову ж бачимо бурхливе виділення вуглекислого газу. Отже, обидві реакції відбулися між карбонатом кальцію та хлоридною кислотою з виділенням газу. Прошу записати рівняння реакції, записати, що спостерігали під час і що робимо. Дослід перший. Утворюється сіль, вода і виділяється вуглекислий газ. Друга реакція. Записуємо, що робимо, що спостерігали, і рівняння реакції між натрій карбонатом, що був у розчині, хлоридною кислотою. В результаті утворюється сіль, виділяється вода і бурхливо виділявся вуглекислий газ. Обидва рівняння треба записати у йонній формі. І робимо висновок, що дані реакції відбуваються, бо в результаті виділяється газ. Дякую за увагу.